Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики. У нас сьогодні четвертий урок і тема нашого уроку – етикет електронного листування, правила безпечного користування електронною скринькою. Шановний сьомий клас, ви пам'ятаєте, що електронна пошта – це засіб зв'язку між людьми. Основними вимогами до написання як електронного, так і паперового листа є ввічливість і лаконічність. Але існують і деякі особливості, притаманні написанню саме електронних листів. Це, окрім уже відомої вам можливості додавання прикріплення файлів до листа, ще є певні засоби позначення емоцій у листі, ставлення зображень до тексту тощо. І ось про це ми сьогодні з вами маємо поговорити, ось про ці основні моменти етикету і про певні особливості саме електронних листів. Однією з такої особливостей є можливість в електронних листах висловити емоції за допомогою смайлів. Давайте вам зачитаю наступну інформацію. Символьний смайлик від англійського smile – посмішка – це емоції, подані за допомогою символів, якими користуються в ході електронного листування. Смайл являє собою схематичне зображення людського обличчя, яке повернуте набік і в якому ніс зазвичай не зображується. Смайлики можуть складатися з різноманітних символів. Окрім суму та радості, які у нас є ось позначені в цьому прикладі, вони можуть висловлювати інші емоції та настрій. Подив двокрапка 0, підмаргування, крапка з комою, скобка, кома, регіт, двокрапка Д та інші. І ось що треба розуміти про смайлики. Коли ми з вами в приватному листі надсилаємо приватний лист, да, там друзям, наприклад, в електронній пошті або в меседжері, то їх доречно використовувати. Та важливо пам'ятати про наступне, що якщо ми, на відміну від приватного, в діловому листуванні передусім цінується точність та інформативність. В офіційних документах ми маємо пам'ятати, смайлики не використовуються. Да? Тобто, якщо ви надсилаєте офіційний лист до школи, наприклад, або на роботу відсилаєте, ось, ну це вже якщо в дорослому житті, то майте на увазі, що смайлики не є доречними. І не лише навіть в електронних листах, а навіть в меседжерах, які зараз теж досить часто використовують. Добре, з цим питанням ми розібралися. Далі треба розуміти, що все ж таки ми з вами маємо можливість працювати з електронним листом, да, і етикет, безумовно, ми так само дотримуємося, як і при звичайному листуванні, яке зараз надзвичайно рідке, ну тим не менш є. Ось. І маємо розуміти наступне таке питання, що електронні листи дозволяють прикріпити різні файли, зробити якесь оформлення, додати світлини. І дуже важливо, коли ми з вами створюємо лист і вирішили додати світлини, то ось тут я б хотів би нагадати, да, з вами згадати ось такі комбінації клавіш, які будуть вам при цьому корисні, коли ми хочемо в лист, наприклад, додати і оформити якісь зображення. Для тих, хто забув, згадаємо деякі комбінації клавіш, які будуть корисні при роботі з електронною поштою або з текстовим редактором. Так само вони надзвичайно корисні, ці комбінації клавіш. Давайте я зачитаю. І так, Ctrl плюс А – це виділити текст. Ctrl-X – вирізати вибраного елементу. Да? Тобто ми можемо виділити якийсь фрагмент тексту, натиснути Ctrl-X, ось, і це дозволить нам вирізати цей елемент. Ctrl-C, C або Ctrl плюс Insert – копіювання вибраного елемента, да? Тобто ми можемо скопіювати. Ctrl-V ми можемо вставити вибраний елемент. Ctrl-Z – скасувати дію. Alt плюс Tab – переключання між відкритими програмами. Ось ці комбінації клавіш я вам раджу вивчити, використовувати, вони вам будуть доречні і не лише при електронному листуванні. Да? Тобто ми з вами пам'ятаємо, що ми дотримуємось етикету, який нічим не відрізняється від звичайного етикету в життєдіяльності людини. Ми дотримуємося правила про те, що смайлики та якісь емоції в листах висловлюємо лише в приватних, якщо це офіційні листи, то цього не робимо. І якщо ми хочемо розширити, наприклад, наш текстовий лист якимось даними, окрім того, що ми можемо прикріпити, ми можемо ще вставити, наприклад, світлини фотографій. І ось ці комбінації клавіш, вони будуть доречні, щоб пришвидшити. Окрім того, що ми контекстне меню можемо використовувати, щоб вставити, вирізати, додати, так само можна використовувати оці комбінації клавіш. Запам'ятайте їх. Давайте з вами продовжувати. І так, правило етикету електронного листування. Ось тут я все ж таки більш наголосю на деяких правилах, моментах, про які важливо пам'ятати, і зачитаю. Часто правило спілкування людей з засобами інтернету називають нетикетом, да? Тобто є навіть окремий такий термін нетикет, від англійського нет – мережа та етикет від етикет.
Невідомі деякі правила електронного, наведемо деякі правила електронного листування. Перше. Заповнюйте всі поля, призначені для службової інформації. Тобто тему листа необхідно завжди вказувати. Ураховуйте призначення листа, чітко окреслюйте тему. Пишіть повідомлення стисло, дотримуйтесь правил правопису. Будьте ввічливими, стриманими і толерантними. Ну, ось такі основні правила, які, скажімо так, надзвичайно корисні, і їх дотримання є прикладом ввічливої людини. Ось. І та людина, яка буде отримати від вас лист, в якому буде позначена і тема, лаконічна, все зазначено, то їй, безумовно, буде приємно отримати від вас лист. І я впевнений, що вам так само буде приємно, якщо у вас буде надходити десятки листів, і там будуть вказані теми і так далі, лаконічно, що від вас люди бажають. Бо інакше вам доведеться дуже багато часу на це витрачати. Ось саме, напевно, один з основних моментів ось цієї теми етикет листування ми тому і розглядаємо. Далі, правила безпечного листування. Що тут мається на увазі? Що окрім того, що ми дотримуємось норм етикету, ми ще маємо розуміти наступне, що робота з електронною поштою може становити загрозу, якщо не дотримуватись певних правил безпеки. Розглянемо ці правила. Це не повідомляйте приватну інформацію незнайомим людям. Ось, ну, це пов'язано з тим, що все ж таки ми використовуємо мережу і не знаємо, хто отримає наш лист. Не розголошуйте паролі облікових записів, поштової скриньки, коди замків, сигналізації та інше. Ось, не відповідайте на листи із заманливими пропозиціями чи погрозами, повідомляйте про них батьків і вчителів. Ось, щоб не відбувався булінг, є такий термін, щоб ви не стали зловмисники, скажімо так, не нанесли вам шкоду. Не відкривайте вкладені файли та не переходьте за посиланням в листах від незнайомих людей. Ось це теж важливе правило, тому що, ну, може і вірус бути в цих листах, і може навіть в певній мірі, скажімо так, нанести шкоду і вам як особистості, і вашій електронній обчислювальній машині. І ось для цих шкідливих листів навіть є такий спеціальний термін, він називається спам. Що таке спам? Спам – це масове розсилання кореспонденції рекламного чи іншого характеру людям, які не висловлювали бажання її одержати. Дивіться, сучасні електронні скриньки, Укрнет, Gmail, вони насправді мають певні спам-фільтри, але тим не менш, все одно спам проходить, да, інколи до вашої електронної скриньки, ви можете його отримувати. І ось тут є певні правила, які допоможуть вам захиститися від спаму. Давайте я зачитаю. Спам може містити посилання на шкідливі сайти, вкладення з комп'ютерними вірусами, заманливі пропозиції з метою переказу коштів на певні рахунки. Спамери пильнують за адресами потенційних клієнтів за допомогою спеціальних програм роботів. Найнадійнішим способом боротьби зі спамом не надати змогу роботам розпізнати електронну адресу, да? Тобто в публічних містах не залишати вашу електронну адресу. Для захисту від спаму існують кілька дієвих правил. Не оприлюднюйте свою електронну адресу та номер телефону на сайті, або кодуйте адресу, або подавайте у форматі картинки, яку розпізнає тільки людина. Не відповідайте на спам, не переходьте за посиланнями, не відкривайте картинок, адже це тільки збільшить його кількість. Да? Тобто, якщо отримали все ж таки спам, не треба відповідати, не треба переходити. І розуміти, що не завжди спам – це лише про рекламу. Досить часто спам може принести і більше шкоди. Ось. І от дивіться, одним зі способів шахрайства за допомогою спаму є фішинг. Ось хто не чув такий термін, тож теж досить цікаво буде дізнатися, що є таке фішинг. Фішинг від англійського phishing або співзвучність фішинг риболовля. Це шахрайські методи отримання особистих даних, банківські реквізити батьків тощо, або коштів через інтернет. Да? Тобто не лише може бути реклама в спамі. Пам'ятайте, можуть бути віруси, які навіть викрадуть банківські номери карточок, якщо ви купуєте через інтернет, або хтось купує з вашого комп'ютера, або з гаджету. Тому пам'ятайте про це, це важливо, і все ж таки спам-листи не відкривайте і протидійте тима методами, якими ми навели вище. Ну а зараз давайте з вами підведемо підсумки. У нас така сьогодні тема коротка, вона пов'язана з етикетом, да, який не лише з комп'ютерною технікою, а й так в житті надзвичайно важливий. Ну, ми розглянули сьогодні з точки зору саме електронного листування в електронної пошти та в інших сервісах. Я зачитаю висновки. Ми розглянули етикет листування. Сподіваюсь, ваша електронна скринька буде захищена від небажаних листів. Да, тема у нас така теоретична, але вона надзвичайно важлива. Тому уважно перегляньте, уважно у ці правила собі занотуйте, запам'ятайте їх, дотримуйтесь, оскільки безпека інформаційна надзвичайно важлива, тим паче у наш час. Радий, що ви залишаєтесь з нами, підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей!